Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Прикордонники щодня фіксують десятки спроб незаконного перетину кордону. Порушники перепливають річки, маскуються, ховаються у транспорті або ж використовують небезпечні маршрути. Часто такі спроби становлять реальну загрозу для життя. Проте, якими способами найчастіше намагаються незаконно виїхати за кордон, далі у нашій підбірці матеріалів.
Отже, друзі, у Закарпатській області правоохоронці затримали чоловіка, який допомагав військовозобов'язаним незаконно залишати Україну. Про це повідомляє СБУ. І так, за даними спецслужби, затриманим виявився 62-річний перевізник зі Львова. Він доставляв чоловіків до західних регіонів країни, після чого прокладав для них маршрут втечі до Європейського Союзу через неробочу газову трубу поблизу кордону. Слідство встановило, що чоловік діяв не сам, він співпрацював зі своїм знайомим з Покровська, який раніше виїхав до ЄС. Перебуваючи за кордоном, той шукав потенційних клієнтів через TikTok та домовлявся з ними про умови втечі. Також організовував зустріч уже після виходу людей з труби на території Євросоюзу. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини справи та можливу причетність інших осіб до цієї схеми.
На Закарпатті прикордонники викрили священнослужителя одного із монастирів, який намагався вивезти ухилянта, сховавши його під рясами. Як повідомили у прес-службі ДПСУ, під час огляду машини прикордонники знайшли у салоні ще одну людину. Аби непомітно проїхати повз контрольні пости, монах сховав чоловіка на задньому сидінні під обрядовим вбранням. Ним виявився 41-річний житель Сумщини, який хотів непомітно виїхати за кордон. Згодом священик зізнався, що сконтактував із чоловіком через спільних знайомих і зобов'язався за 10 тисяч доларів довести його до кордону зі Словаччиною.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви под рясами? Виходьте.
Водночас на Вінниччині прикордонники зупинили ще одну креативну спробу втечі. Двоє чоловіків призовного віку намагалися перетнути кордон із Молдовою, тікаючи через Дністер на акваскутері. Про це у Фейсбуці повідомив Могилів-Подільський прикордонний загін. Далі цитую. Двоє мандрівників, 39-річний мешканець Полтавщини та 22-річний житель Вінниччини, вирішили дістатися Молдови поза пунктами пропуску. Чоловіки обрали водний маршрут Дністром. Для переправи чоловіки використали акваскутер, а документи і особисті речі герметично запакували, щоб не намокли. Втім, прикордонники зупинили спробу незаконного перетину кордону. Порушників притягнули до адміністративної відповідальності.
Були спроби сховатися у техніці. В Одеській області прикордонники виявили трьох військовозобов'язаних, які намагалися перетнути кордони з Румунією, заховавшись у вантажівках. Схованкою для них стали шахти телескопічних гідроциклітнів, що підіймають причіп. Як повідомили у ДПСУ, під час руху чоловіки сиділи у кабінах. Коли ж вони наближались до блокпостів, то перелазили у небезпечні відсіки. Там вони стояли між металевими частинами без доступу до повітря. Прикордонники наголошують, таке укриття могло стати смертельною пасткою. Водночас документів для законного перетину кордону у порушників не було. За послугу кожний мав заплатити по 8 тисяч доларів.
Популярний цей водний маршрут через Дністер. Його обрали і двоє велосипедистів із Вінниці. Ними виявилися 27-річні чоловіки, які виїхали з дому одразу у гідрокостюмах, аби не втрачати час для перевдягання біля річки. Для маскування зверху вони вдягли звичний одяг, ну а з собою прихопили вологостійку сумку для документів та телефонів. Свій маршрут чоловіки долали майже 3 доби, однак, незважаючи на ретельну підготовку, їхню спробу виявили прикордонники за допомогою технічних засобів. Незаконний заплив через Дністер так і не відбувся.
А от на Закарпатті втікач вирішив випробувати ще більш оригінальний транспорт. Прикордонники відділу Ужгород Чопського загону затримали чоловіка, який на моноколесі намагався незаконно потрапити до Словаччини. Житель Ужгорода понад місяць обдумував план втечі. Щоб не викликати підозр, він вирушив до кордону у звичайному повсякденному одязі, без речей, які могли би видати його наміри. Ставши на моноколесо, чоловік удавав, що просто катається околицями міста. Втім, прикордонники відстежили його рух за допомогою дрона і зафіксували фотопасткою. За 300 метрів до державного рубежу чоловіка зупинив наряд.
Популярним місцем для незаконного перетину залишається ділянка кордону з Румунією. Тут складна місцевість і небезпечна річка Тиса, яка має стрімку течію та підводне каміння. Попри це, чимало охочих намагаються здолати її вплав, часто навіть на дитячих надувних колах. Серед таких пляжників прикордонники затримали 4 чоловіків, які вирішили переплисти річку на двох пляжних колах. Двоє з них із Львівщини, ще двоє із Закарпаття та Тернопільщини. Організаторів вони знайшли у соцмережах. У Тячеві їх підвезли до річки та вказали напрямок. За послугу кожен мав заплатити по 4 тисячі доларів. Усіх затримали за 50 метрів до кордону. Ще один нещодавній випадок зафіксували теж на Закарпатті. Ну і, власне, такі схеми, вони продовжують, на жаль, функціонувати і далі. Перетин кордону через Тису залишається актуальним, але для багатьох, на жаль, і летальним.
Крім того, у практиці прикордонників трапляються і зовсім театральні історії. На Закарпатті чоловік спробував замаскуватися під власну сестру, аби незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Як розповіли у ДПСУ, він озброївся паспортом сестри, зробив макіяж, надів перуку і підібрав невибагливий фешн-лук. У такому образі з'явився на кордоні, намагаючись видати себе за жінку. Маневр із перевдяганням із легкістю викрив наряд, як тільки чоловік потрапив у прикордоння. Щоправда, він намагався не здаватися, стверджуючи, що є громадянкою України, і навіть надав для перевірки паспорт. Однак спроба завершилась протоколом про адміністративне порушення.
Втім, прикордонники наголошують, найчастіше спроби незаконного перетину відбуваються саме через зелені ділянки та річки. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, то найбільше таких спроб продовжує фіксуватися саме на кордоні з Румунією та Молдовою, інформує речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Для відстеження руху в гірській місцевості прикордонники активно застосовують технічні засоби, зокрема безпілотники. Так, військовослужбовці відділення «Богдан» ДПСУ спільно з фахівцями Рахівського гірсько-пошуково-рятувальної групи за допомогою безпілотника знайшли чоловіка, який заблукав у горах. А на українсько-словацькому кордоні прикордонники врятували двох мешканців Харкова та Полтави. Чоловіки вирішили перейти рубіж через річку, але не розрахували сили. У результаті обоє опинилися на дереві посеред води, звідки їх і зняли рятувальники.